Робота двох каналів та індуктора на приладі Спарк Дуо. Заходимо, вибираємо програму, щоб показати, як відбувається робота. Дивимось, що запустили програму і є у нас позначка з боку екрану один і зверху намальований індуктор. Тобто дана програма запускається тільки на одному каналі та індукторі. Дивимось трошки далі і бачимо, як це відображається на екрані, коли програма працює. У нас видно, що працює е, індуктор, лінія і перший канал, верхня лінія. Тобто програма працює зараз тільки на першому каналі та індукторі. Якщо електроди не під'єднані або йде обрив електродів, з'являється повідомлення «Електроди не під'єднані» і написано, на який канал не під'єднані електроди. Тобто, якщо програма працює тільки на першому каналі, як у нас зараз стоїть, написано «Електроди не під'єднані, канал один». Натискаючи «Продовжити», ми продовжуємо роботу програми з каналами. Якщо натиснемо «Відключити», то канали відключаються, а працюють тільки на індукторі. Перший канал – це підключення з лівого боку приладу. Тобто він за умовчуванням йде основний, головний. Якщо комусь необхідно, щоб працювала програми паралельно на двох каналах, тобто це є там дві пари електродів, або електроди і липучки, вони підключаються паралельно і на них йдуть одні, одні й ті самі програми.
Вмикаємо чи вимикаємо роботу другого каналу в програмі через Live Commander. Покажемо коротко, як це буде виглядати на екрані Live Commander. Більш детально про роботу Live Commander буде в окремому відео. Попередньо копіюємо всі необхідні нам програми в одну папку в моїх програмах. Дивимось, як виглядає робота другого каналу. Бачимо, що зараз включено тільки один індуктор. Виділяємо всі необхідні нам програми, які мають працювати на двох каналах, і вмикаємо електроди та індуктор на другому каналі. Перевіряємо знов, чи вімкнулось. Так, бачимо, що програма вімкнулася, вже працює другий канал на електродах.
Тепер подивимось, як буде працювати прилад на двох каналах. Як це буде показано на робочому дисплеї. З лівого боку є канал один, канал два та індуктор. Тобто ця програма працює на двох каналах та індуктору.